Всім привіт! 9 жовтня. Гріємося з кавою. Сьогодні дуже холодно. Сильний вітер уже не перший день. Тому на вулиці сильно не поробиш. Сьогодні зайнявся роботою в теплиці. Прорвав де-не-де редиску, тому що бачу, містами так вона сильно таки загущена. Ця вже, ну, де-не-де в нас підростає. Ну, це поодинокі такі. Не сильно багато. Трошки прорвав. Знаєте, якби був хороший гібрид, я б сіяв би трошки інакше. А цю ми так понасипали. Це така біла буде довга. Довга редиска велика. Прорвав ось таке відро. Майже повне. Прибираю зараз огірок. Вже йому гаплик, скажу вам, прийшов цьому огірку. Хоча ось такі ще висять. Такі ще є огірки. Це вже таке. Прибрав агроволокно. Приберемо цю каплю. Потім тут, я не знаю, чи редиска вспіне, чи ні. Ось такий сьогодні врожай. Остатки вже огірків. Оце вже все. Більш немає. Не знаю, друзі, чи вспіне щось посадить тут, чи ні. Хто що думає, можете написати по поводу редиски. Бо більш я навіть не знаю, що сюди можна вже посіяти. В принципі, там ще й пекінка в нас. Ще вона тільки-тільки починає крутить качан. Це сама пізніша, яка в нас тут є. Зараз покажу вам одну штуку. Знаєте, цей вітер, він навіть мені в чомусь і допоміг. Зараз покажу. Ну, це в моєму випадку.
Коротше, це вже четвертий кусок агроволокна, який просушуємо, тому що мокрий, ну, мокре було. Тому непогано, це зранку, з 8 ранку, і зараз, напевно, я не знаю, скільки там годин, 12. Коротше, добре дуже сохне, десь годинка і сухо. Тому ось навіть вітер мені сьогодні допоміг в цьому плані. Коротше, друзі, добре. Таке коротке відео. Пишіть, як там у вас погода, чи був мороз, чи ні, тому що на Західну Україну, знаю, передавали морози. У нас вчора теж було сильно холодно, я думав, ночі буде, хоча й передавали там плюс 5, плюс 2, але хто зна. Але вранці не було морозу. На цю ніч вроді плюс 1, не знаю. Так що, в кого там що, можете відписатись. Добре, друзі, буду пити каву, тому що на дворі холодно, вона швидко вихолоняє. Коротше, далі буде.